Притча про чесну швачку. Одного разу молода швачка сиділа на березі річки й шила, як раптом її наперсток впав у воду. Вона розплакалась, і тоді з'явився до неї Господь і запитав: «Дитино моя, чому ти так гірко плачеш?» Швачка відповіла, що її наперсток упав у воду, і як же вона тепер допоможе чоловікові прогодувати сім'ю. Господь занурив руку у воду і витяг золотий наперсток, оздоблений перлами. «Це твій?» – запитав він жінку. Вона відповіла: «Ні». Вдруге Господь опустив руку у воду і дістав срібний наперсток, прикрашений сапфірами. «Це твій наперсток?» – знову спитав він, і швачка знову відповіла: «Ні». Втретє Господь витяг з води шкіряний наперсток. «А це твій наперсток?» – запитав він, і швачка сказала: «Так». Зрадів Бог такій чесності і залишив їй усі три наперстки, і вона щасливо повернулась додому. Минули роки. Якось швачка гуляла з чоловіком вздовж річки, аж раптом той послизнувся, впав у воду і зник під поверхнею. Швачка заплакала, і знову з'явився до неї Господь і спитав: «Чому ти плачеш?» «О Боже мій, чоловік упав у річку», – відповіла вона. Бог зайшов у воду і вийшов разом з Джорджем Клуні. «Це твій чоловік?» – спитав він жінку. «Так», – вигукнула вона. Бог розгнівався. «Це неправда, ти брешеш. Пробач мені, Господи, сталося непорозуміння. Бачиш, якби я сказала ні Джорджу Клуні, ти б вивів мені Бреда Пітта. Скажи я і цьому разу ні, ти б з'явився з моїм чоловіком. А якби я тоді сказала так, ти віддав би мені в чоловіки усіх трьох. Здоров'я в мене не дуже міцне, доглядати за трьома чоловіками я б не змогла. Ось чому я погодилася на Джорджа Клуні. Якщо жінка і бреше, то з найкращих і найвищих міркувань, завжди заради добра інших.